Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо з цим.
Місто Бупачоп. Ого, подивіться, який він великий. Вони отримують іграшки. Гаразд, давайте зробимо те, що маємо зробити. У нас є гігантська оглядова вежа. Піднімемося ескалатором.
Ходімо на гірку.
Уі!
Готовий до стрибка, Чейзе. Ходімо в машину.
Ой-ой. Чейз у справі. Вуху, це рятувальний набір маяк. Злітаємо в небо. Уі! Ух ти! У мене паморочиться в голові.
Я йду за тобою, Волі. Я врятував тебе, Волі. Як ти, Волі? Гав, гав, гав. Усе гаразд. Я врятую тебе пізніше. Подивимося, чи зможе камінь врятувати Волі. Я йду, Волі. О, ні, будівля горить. Маршал поспішає на допомогу. Круто! Гей, загасіть вогонь. Дивись. Готові? Готовий, бачиш? Ні, я застряг. Допоможіть, допоможіть. Це Мартін. Стій! Не хвилюйся, Райдер, я прийду і врятую тебе. Розбирайте завали. Уламки на. Я тримаю тебе, Райдер! Я полагоджу міст. Міст готовий. Ти в порядку, Райдер? Так, все добре. Наступного разу підемо іншим шляхом, добре? Хлопці, давайте покатаємося на поїзді, да?
О, потяг!
Іди сюди.
Це гірський рятувальний набір Рабл, готовий білий ведмедик. У.
Круто. Уламки. Відкопай трохи снігу. Іди сюди.
Вау, вау, вау.
Уламки.
О, Рабл. Готовий і пішов.
Поклади сюди білого ведмедика.
Готові до роботи?
Це дуже швидко. Це набір транспортних засобів морського патруля. У нас є гонщик, маршал, щебінь, Роккі, Чейз, Зума і Скай. А це морський патрульний. Тож штовхни його вперед. І він перетворюється на наземний транспортний засіб. Тож давайте відсунемо його назад. Опускай. Передай Чейза. Маршале. Складай літак. Поклади сюди. Передай Скай. Час порятунку. Але я поцілую і відірву тебе від себе. Це птахи. Отже. Круто! Це як пончик, який їдять з поплавком. Коли хтось потрапляє в біду, стріляйте. Це повітряний патруль. Щоб ви могли відкрити це, покладіть рободог сюди. Ви можете вставити його, закрити його. Ви можете зробити це. Хіба це не круто?
І ти можеш перетворити це.
Круто! Це гелікоптер.
Круто, це звук гелікоптера.
І ми пішли. Це патрульний місії Пав Патролер. Кого сюди вписати? Круто! Давай покладемо маршала. І Скай. Рокі. Закривай. Час місії. Один, два, три. Це набір транспортних засобів порту місії. У нас є Райдер, Чейз, Роккі, Зума, Скай, Маршал і Рубль. Це сарай фермера Ерла. Отже, це набір для мавпячого храму. Ви можете натиснути тут мавпа. І повернеться. Це набір патрульної машини для джунглів. У нас є Скай, Рокі, Маршала, Райдер, Чейз.
Трекер, зумер і завали. Отже, це патрульний джунглів. Натисніть сюди. Круто! Ви можете перетворити це. Круто. Відкрийте це. А це? А там. І ти можеш покласти. Чейз. Ви можете зайти сюди і подивитися на карту. Машина Чейза тут. Машина маршала вже тут. Покладіть. Tracker put.
Sky.
Поставте вертолітний майданчик.
А Зума може бути тут. І Рубль може бути тут.
І Рокі.
Може бути.
Зверху. Ось так.
І як ми його закриємо?
Що ж, ми покладемо його прямо в його машину.
На горі, там? Ні, ні, ні. Ух.
Я вмію водити.
Сподіваюся, вам сподобався мій портрет міста. До побачення. Дякую за перегляд. Побачимося наступного разу.